Усім нам відомо, що життя дуже коротке і цінне. Але що робить його справжнім і змістовим? Кожен з нас може робити добро щодня, від маленьких справ до великих вчинків, і не обов'язково рятувати світ. Це може бути усмішка незнайомцю, допомога другові в скрутну хвилину або волонтерство для тих, хто потребує підтримки. Мені особисто запам'ятався випадок, коли ми з друзями допомагали старенькій сусідці занести важкі пакети з покупками, а потім ще й допомагала з прибиранням будинку. Але сьогодні, коли в країні триває війна, можна побачити ще більше прикладів справжнього служіння людям. Лікарі, які працюють під обстрілами, місцеві, які допомагають розбирати завали. Я, як і багато цивільних нашого міста, займалася волонтерством та збирала допомогу військовим і переселенцям з окупованих міст. Тоді я зрозуміла, навіть невелика дія здатна зігріти чиєсь, іноді кам'яне серце. Добро має здатність повертатися. Як казав відомий письменник Марк Твен, добро, зроблено одній людині, повертається до всіх. Кожен добрий вчинок не лише допомагає іншим, а й робить нас кращими, милосердними, уважними та щирими. Сенс буття не в накопиченні багатства чи прагненні слави, а в тому, щоб залишити після себе світ трохи кращим, ніж той, у якому ми живемо. Іноді доброта може здаватися дрібницею, але саме вона творить історію, тиху, але потужну. Тож я впевнена, служіння суспільству і добрі вчинки – це не лише шлях до гармонії у спільноті, а й ключ до справжнього щастя для кожного з нас. Як говорив великий науковець і філософ Аристотель, служити іншим і робити добро. І це не просто слова, це покликання, яке здатне змінити світ. Тож допомагати, творити добро, бути гуманним – ось це і є справжній сенс життя.